Якщо рак – це період процесу видужання, то чому людина помирає? Який процес зупиняється? Людина не помирає від раку, людина помирає від набряку мозку. Рак – це не процес одужання. Ви не розумієте одної важливої речі. Рак – це ділення клітин, прийнято вважати в медицині. І ділення клітин є поганим. Чому? Тому що після вашого народження клітини ділитися не можуть. Це така концепція, прийнята в медицині. Тому якщо обнаружується ділення клітин, це вважається атиповим, неправильним. Є тканини в організмі, це три зародкових листка, ми на курсі ЄВЖ це вивчаємо. Є тканини, які у вас розвиваються із внутрішнього зародкового листка, там тканина щитовидки, печінки, кишківника, там, молочної залози. І тому вони, коли треба збільшити свою функцію, починають ділитися. Коли ви попадаєте в умови відповідні, треба збільшити свою цю функцію, треба ділити ці клітини. Наприклад, ви завагітніли. Так? Вам треба біологічно, щоб ваше потомство вижило. Єдиним способом потомство виживає, вам треба дати їжу цьому потомству. Тому біологічно у вас зразу діляться клітини молочної залози, щоб потім було молоко. Це рефлекс. Якщо б цього рефлексу не було, ми б з вами всі вимерли, нас би не було як виду. Така ж сама ситуація виникне з діленнями клітин, коли жінка переживає і турбується за дитину. В неї теж миттєво почнуть ділитися клітини молочної залози. Або інший варіант. Ось, жінка збирає своєму племіннику гроші на прилад нічного бачення. Їй треба срочно за 3 дня зібрати певну суму грошей. Срочно! Як їй все це зробити? Тільки активація щитовидної залози, тому в неї клітини щитовидної залози миттєво починають ділитися. А потім в неї процес припиняється ділення. Це всі тканини, які розвиваються із внутрішнього зародкового листка. А із плоскоклітини, так називаємо епітелій, із зовнішнього зародкового листка, який контурується корою мозку, ділення клітин дає тільки в фазі загоєння. Але неправильне розуміння раку, бо все, що ви знаєте про рак, що це смерть в муках, від раку вмирають. Ви хоч хтось померли від ділення клітин молочної залози? Від вагітності ви померли? У вас кожен місяць виникає такий стан, коли у вас місячні виникають, у вас клітини ендометрія діляться. Ви чому не вмираєте? Бо ви прийняті вважати, що це фізіологічний процес. В цьому полягає суть. Але люди, це страшно! А ви пам'ятаєте, що ваші емоції, ваші переживання, ваше сприйняття світу для мозку – це реальність. Тому ви тільки подумали, а мозок вже миттєво змінюється.
Тому відсутність знань, тупість людей приводить до цього. Якби люди казали, якби людей вчили тому, що дивися, якщо ти будеш весь час не встигати і виникне якась катастрофічна ситуація, то почнуть ділитися клітини щитовидної залози. А потім в тебе буде кіста. Тобі понятно? Да. Якщо ти, наприклад, будеш турбуватися про те, що ти можеш втратити свого коханого чоловіка, чи свою дитину, чи свою маму, чи свою батька, чи брата, отам писала жінка, то в тебе буде некроз яєчника, а у фазі загоєння в тебе навпаки клітини почнуть ділитися, щоб назад швидко вернути тебе як жінку, щоб естроген появився. Тому в тебе буде кіста, і коли цю кісту тобі пропунктують, там буде ділення клітин. Тому якщо цей гінеколог тупий, а все, що він знає, бо його система так навчила, він пропунктує кісту, скаже, у вас рак. А якщо жінка почула, Боже, у мене рак! Все, що вона знає про рак, це смерть. Смерть в муках. Понімаєте? Відсутність знань. От що призводить до смерті. І паніка.